Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Нарешті я дочекався комбайна. Цей рік напряг у нас трошки з комбайном. І тут була приїжджа одна нива у нас в село. Е, в купнітелі молотила, я не захотів. Вона так солома потім пріє, а так ось вона в покосиках просохне. І набагато краще, в принципі, бо біля будинку я завжди забираю солому. Ось, ячмінь від Вані Кийко молотимо. Двохрядний він такий йде. Осистий. В непоганому стані. Він уже, звісно, переспівши трохи, але побачимо, як воно буде. Ось, вже десь колоски ламаються. Не можна було дочекатися ніяк комбайна. Ну, щось його погано вимолочує. Щось трошки колосків є не вимолочені, не знаю чому. Якось так цікавенько. Коротше, розібралися, було не дотягнуте під барабання в комбайні. Коротше, е, пішов, сказав чоловіку, то він підтягнув і ці два покоси зараз перез-, перемолотить. Звісно, погано перемолочувати, але ну таке. В принципі, можна було б і так лишити, але чоловік совісний каже, я перемолочу зараз. Так що якось так. Ну, таке буває, не догледів. Сам колись працював комбайнером, я знаю, що це таке. Також на ниві у нас бувало не раз, що фіксатор злітав і під барабанні опускалося. Але знаєш, це там як у колгоспному полі, то ще таке, а на домашніх городах то ми там і колочка такого колись були витесали спеціально, щоб штопорити, щоб ніде не, не вибивало. Так що якось так. Так, що, змолотили і, і овес, і ячмінь, і, е, овес зубер, ось, ячміння акордіне, цей сорт. Комбайн поїхав, зараз ще будемо тридцять соток овса молотити і елегію пшеницю. От, е, овес не знімав, як молотили, потекла муфта, коротше, на цьому. На підйом прицепа, там кільце резинове вирвало. Ось, то не вийшло зняти, поки я здовбався з муфтою, то комбайнер уже змолотив. Летимо на всіх парах.
Так що включимося вже на полі. Так, молотимо овес. Тут такий сорт, не знаю, який він ріденький. Це я чисто виробляю поле. Ось. Але він чистенький, зілля, в принципі, майже нема. Трохи вже поклало цей овес, звісно. Але нічого. Правда, у нас хоче бути дощик якийсь, хмарку притягнуло. Але нічого. Я думаю, що ми встигнемо змолотити. Ще в мене осталося вісім соток пшениці ярої елегії. І все. Ось. Люди вже також приїхали трактором, всі хочуть молотити, встигнути до дощів. Ну, нічого, можливо, стоїть ще погода на дев'ять годин вечора. Дощик, але можливо, бачу, і раніше може піти, а можливо, і все буде добре. Так що працюємо. Тут розора, тепер будемо орати на склад і хочу тут еміль фуражний посіяти, як всі говорять. Але нічого, я Вані довіряю, він буде мені висилати насіння. І будемо сіяти тут тепер еміль. Тут у нас глеїста земля. Будемо старатись посіяти по двадцять п'яте вересня, встигнути в сроки. Головне, щоб була погода хороша. Зараз покажу, де в мене була проблема. Тут це масло потекло. Через то не зняв вам овес зубер, як молотив. Ну, все в кінці відео покажу всі результати, що я наміряю. Отут в мене стояло резинове кільце ось на муфті. Вже я там мідне поставив. І, коротше, лопнуло, обіляло воно все маслом, на колесо попало. Це так висипав зерно, але добре, що на зерно саме головне не попало мастило. Потрібно буде рівень тепер провірити. Бо таке десь літра точно витекла, можливо, навіть більше. Ну і вчора, бачите, орав, із сапуна масло поперло.
Також трактор був нахилений, і я чуть більш рівня залив. Контрольні були, вже потекло масло, я ще рішив два качки. Коротше, десь, напевно, на грам двісті більше норми залив. Хотілося, щоб було, а воно, бачите, і поперло. Поки так працював, нічого, а іменно вже у борозді навскосу і поперло. Сонце так красиво сховалося за хмаринку, такі промені. Трошки, звісно, переживаю, щоб дощик не пішов, бо... Але вже як Бог дасть. Джондірчик працює, це з'єднання було тільки що порвало на е, привод шнека в жатці. То довелося ще їхати, бо не було у комбайнера з собою, щось забув, каже, положити. То їздив там до брата, позичив. Ну, коротше, таке це. Це робота, це жнива. Ну, трошки зелень є, але нічого. Так. Перший бункер уже висипали. Ну, пшениці, він говорив, комбайнер то на двісті влазить. А овса, ну, я думаю, ну, вісімсот кілограм, думаю, точно тут буде. Отакий намолот. Підготував ще другий прицепчик. Тут ще на півтори жатки, йому і там ще на півтори. Ну, в принципі, я думаю, що ще буде майже стільки само. Трапки позастеляв, так як дошки плотно крутив, але бачите, як порозсихалося. Піною не хотів задовувати. Можливо, трошки буду переробляти і більше борти нарощувати і вже якось по-іншому чуть зроблю. Так, щоб можна було побільше зерна возити. От. От такі будні, бачите, такі руки. Отака в селі робота. Але хочемо тримати худобу, тварин, то мусиш працювати. По-іншому ніяк. Так, грязний, звісно, вже такий, вибачайте, але працюємо. Везу ось навпрошки тут до манки овес. Зараз вигружаємо швиденько. Він там ще один город зараз молотить, щоб комбайна повітря там і решета не перекручувати. І потім ще будемо молотити яру пшеницю елегію. От, зараз ми швиденько. Поки що дощик тримається, можливо, ще дасть нам подомолочувати.
Ой, так що поки що, поки що працюємо. Ну, овса намолотилось нормально. Там, по-моєму, двадцять сім сотих намолотилося майже два бункера. Хоро-, хорошо насипав овес. І він ріденький такий був, але ну, сипав, сипав доволі не, непогано. Так, приїхали на яру пшеничку. Ось тут гарбузи. Заросли, звісно, вони то й сапані були. Повпліталися. Зараз трошки повиймаю. Ну, пшеничка тут шикардос. Гарненька. Повпліталися, так і знав, що таке буде. Потрібно трохи повідкидати. Ну і заодно свині наберемо гарбузів трошки, хай полакомствує. Вона таке любить у нас їсти. Добре, трошки попрацюю. Такі екземплярчики, бачите. Це баскетбольний м'ячик. Чуть менші. Ух, блін, все лежить прямо тут. Пшеничку захотів. Так, удавив був барабана один раз. Вроді й маса не це є, і не така вже й велика, але коротше, десь наскладало в жатці, да гавкнуло все-таки. Ось все було. І вже отсирує, вже сьома година вечора, вже все, солома не ламається, вже відсирує. Каже, комбайнер вже буде їхати додому, каже, бо в основному овси осталися, а овес, ви знаєте, вже в таку пору не молотять. Каже, оце ще домолочу цю пшеничку. Дав Бог справитися, так як хмарка суне. Воно то і дощик потрібен, головне сховати зерно встигнути. І тоді дощик хай йде. Ну так, берізка там сям є, в принципі, ну, наче й травилося, але всю не можна було. Ну тут взагалі мене надії на цю пшеничку були слабенькі, а оказується, ще й доволі непоганенько на молот цього виправили мій неї. Вже колосок почорнів, ну вона дощів багато, звісно, пережила ця пшениця. Будемо потім це все діло віяти, на насіння відбирати. Коротше, Якось так. Так, змолотили тут дев'ять сотих. Ну, насіння пшениці такі трошки типу підморщена вона. От, і комбайнер теж це зразу помітив, каже, що бубка дуже не налита, каже. Ну, е, азотні добрива давалися, і, і давався карбамід при посіві, от. Але потрібно було мені все-таки якусь нітроамофоску ще дати. Ну, посне тут поле, тут мені, ну, можна сказати так, новина. Воно було б закинуте, потім мій батько два роки покористував з мамкою. Тоді батько помер, він рік простояв цей город. Ну нічого. Е-е, посіємо якийсь сідерат тут, і вже буде щось потім весною. Е-е, більш за все, думаю, буде ячмінь там. Е-е, так планую, а там як уже, як вийде. А можливо, ну не знаю, пшеницю по пшениці не хочеться сіяти, звісно. Можливо, потрібно було зиму пшеницю все-таки посіяти. Е, і не, і не це є. І сідератів не сіяти. Добре, зараз вдома трошки поміряємо, що в нас чого вийшло, скільки, які намолоти, яка натура зерна.
Так, встигнули вчора до дощу. Коротше, я приїхав, уже там дружина з дітьми почали збирати зерно. <clears throat> Так як почав моросіти дощик, але встигнули, ячмінь овес поховали, он бігбеги. Пшениця ось тут. Я по розмірах прицепа все міряв, пописав скільки чого літрів. Давайте зараз наміряємо натуру. Ось, яка вийшла, щоб приблизні розрахунки якісь провести. От. Так, що тут у нас перше? Ячмінь. Ячмінь гарненький такий получився, тож там комбайнер не з цього підбарабання, але він перемолотив, все гарно вимолотилось, в принципі. п'ятсот дев'яносто два. п'ятсот дев'яносто два. Натура. Так, овес. Овес зазвичай легенький йде. Зазвичай овес легенький. Ну, мамкіну там я не буду рахувати. чотириста шістдесят три. чотириста шістдесят три грама.
Так, і пшеничка. Зараз поміряємо. Трошки багато недогонів. От. У пшеничці, ну, вона там трошки постраждала була. І нічого. шістсот вісімдесят чотири. Зараз я порахую і скажу вам, що який там результат. Так, ну і ось я порахував, ось такі у нас вийшли результати. Ячміння кордини. Було у нас вісім сотих, це у нас шістсот п'ятдесят вісім літрів намолотилося об'єм. Натура зерна у нас п'ятсот дев'яносто два грами. Вага склала у нас загальна по цих літрах триста дев'яносто кілограмів. І це, якщо брати в центнерах на гектар, вийшло сорок вісім і сім десятих центнерів з гектара на молот. Овес зубер сім сотих було. Ну, овес дуже шикарний був, це взагалі. Е, об'єм нас склав дев'ятсот двадцять чотири літра. Це натура зерна була чотириста шістдесят три грама. Вага у нас вийшла чотириста двадцять вісім кілограмів намолоченого. І це у нас склало шістдесят один центнер з гектара. Не знаю, я навіть подивився по... Це Міронівський овес. Подивився в їх на сайті, то має бути від тридцяти п'яти до сорока шести показує. Ну, не знаю, чому такі результати вийшли. Можливо, я щось неправильно рахую. Підкажіть. Ну, в принципі, земля була з сидератами, велика маса заорана. Потім давалося там два рази по сто кілограм, скажімо так, цей селітра. Ну і оприскування проводили всі часно і, ну, можливо, так вийшло. Ну, не знаю, чи це взагалі таке може бути. І пшениця Елегія з восьми сотих ми намолотили п'ятсот двадцять сім літрів. Натура склала шістсот вісімдесят чотири грама. Вага вийшла у нас триста дев'яносто, триста шістдесят кілограмів у нас ми намолотили. Це виходить сорок п'ять центнерів з гектара. Ну, пшеничка була бубка недоналита і плюс там трохи пусне поле було. Ось так. Під ячмінь також давалася ще при посіві нітроамофоска під культивацію. Ну і ось такі це вийшли результати. Дуже дякую Вані Кійко за ці посівні матеріали. Ячмінь і овес буду сіяти сто відсотків, перевіювати, сіяти за пшеницю подумаю. Можливо, тільки буду займатися озимою пшеницею. Ну, ще ярою не буду. Ну, буду, буду дивитися. Так що наразі всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.